Все починається з розмов. Привіт, добраніч, добрий ранок. Так починається любов. Із погляду, із зустрічей та обіцянок. З обіймів починається усе. Очей, що душу роздягають. І попри правила тебе несе. Можливо, саме так кохають. Все починається з дзвінків, мовчань у слухавку красивих і з особливих ніжних слів. Можливо, так кохають, що є сили. Все починається з того, коли один без одного уже не можеш. Гортаєш в пам'яті усе, що вже було. Можливо, на кохання все це схоже. Все починається з мурах, що пробігають дрібно по клітинах. У тебе в серці щастя.